Цікаву заяву зробив міністр закордонних справ Китаю Ван Ї після зустрічі з Лавровим, оцею конякою грусною, грустная лошадь Путіна. Він сказав, що Китай схвалює проведення в Швейцарії конференції по миру за умови участі в ній Росії. Відповідно, Росія хоче приймати участь у цій конференції, звичайно, разом з Китаєм. Якщо Росія разом із Китаєм хоче приймати участь у цій конференції, про що це може говорити? Ну, це може говорити тільки про одне, що ці країни на одному, так би мовити, на одній хвилі, і що Росія, в принципі, підтримує китайські пропозиції. В чому полягають китайські пропозиції? Про це вже неодноразово говорилося. Це ще, здається, восени минулого року головний кормчий китайський Сі Цзіньпін заявив, що війна повинна закінчитися на тих кордонах, де вона зупинилася. Ну, тобто класичний корейський варіант. Ну і недавно, на минулому тижні, один із представників дипломатичних Китаю це підтвердив, таку позицію Китаю. Він там сказав, що без переможців, без переможних. Тобто, очевидно, що якщо Росія хоче разом із Китаєм приймати участь у мирній конференції, то вона розділяє ось цю китайську позицію про, ну, фактично корейський варіант. Але яка тут може бути підводна шпілька для нас? Ну, і для всього цивілізованого світу, хоча найперше для нас, тому що стосується найперше нас. Мова йде про зупинення війни, яка палає у нас в Україні. Очевидно, що погоджуючись загалом із китайською пропозицією про умовний корейський варіант, Рашка планує, мріє нашпигувати цей умовний корейський варіант своїми пропозиціями. Які це можуть бути пропозиції? Ну, здогадатися неважко. Це, власне, все те, що Путін говорив з самого початку війни широкомасштабної, і що він в більшій чи меншій мірі намагався проштовхувати весь цей час. Тобто пункти, які ізначально зводилися до демілітаризації, денацифікації. Очевидно, що там буде в першу чергу наполягання на нейтральності України. Очевидно, що там будуть наполягання на русском языке і русском православії, його присутності в Україні, на присутності оцієї п'ятої колони, ФСБшники, які під рясою. Що там ще може бути? Ну, звичайно ж, із важливого там має бути, ну, Росія, напевно, буде хотіти це зняття з неї санкцій. Хоча я думаю, що сама Росія чудово розуміє, що просто так, мановенням волшебної палички, ніхто з неї санкції не зніме. Ну, але вимагати будуть, і очевидно, що якщо мова зайде про те, щоб справді вже домовлятися, якийсь компроміс досягати, то очевидно, що якісь ключові санкції, зокрема ті санкції, які заважають Росії продавати нафтопродукти, газ, торгувати з Китаєм, очевидно, що це буде обговорюватися і це може бути досягнуто в якості домовленості. От така вимальовується рашкінська позиція напередодні саміту миру у Швейцарії. Рашкінська і її патрона, покровителя Китаю.